Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Тема попереднього випуску була присвячена затвердженню нового генерального плану розвитку Дніпра, яке відбулося минулого тижня на сесії міськради. Втім, прийняття головного містобудівного документу було хоча і головною, але не єдиною важливою темою останньої сесії. Так, планувалося, що депутати затвердять і нового заступника міського голови замість Михайла Лисенка, якого мер Борис Філатов змушений був звільнити на початку лютого. Але цього не сталося. Михайло Лисенко був заступником Бориса Філатова з перших днів його першої мерської каденції. На цій посаді Михайло Олександрович протримався майже 10 років, попри постійні гучні корупційні скандали, фігурантом яких він був. Навіть декілька років обіймав посаду заступника міського голови, водночас перебуваючи у якості обвинуваченого по справі розкрадання десятків мільйонів гривень на ремонті нового мосту. Та врешті-решт Борис Альбертович під тиском центральної влади, громадськості та багатотомних кримінальних справ був змушений позбутися свого багаторічного заступника. 14 лютого на сайті міськради з'явилося повідомлення, в якому зазначалося: За розпорядженням міського голови Дніпра Бориса Філатова від 9 лютого 2024 року з посади заступника міського голови, директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради звільнено Михайла Лисенка. Звільнення відбулося за згодою сторін. 12 лютого за розпорядженням мера, виконуючим обов'язки на цю посаду, призначено Олексія Самілика. Аби затвердити на посаді Олексія Самілика, його кандидатуру мають затвердити на сесії міської ради. Затвердження кандидатури пана Самілика мало відбутися саме на сесії, яка пройшла минулого тижня, але не відбулося. Як кажуть в кулуарах мерії, сам пан Самілик не захотів посісти вакантне крісло. Протягом багатьох років Олексій Самілик був заступником Михайла Лисенка у департаменті благоустрою та інфраструктури. Тож зблизька бачив, чим його шеф займається на посаді віце-мера, що від нього вимагає мер міста, як він вимушений підписувати сумнівні документи тощо. І, добре це знаючи, не захотів іти шляхом Михайла Олександровича, тож його відмова цілком зрозуміла. Зараз пан Самілик призначений директором департаменту благоустрою та інфраструктури, а на місце пана Лисенка продовжується пошук кандидатури. І, гадаю, незабаром когось таки призначать. Втім, була під час минулої сесії і ще одна цікава тема, а саме земельне питання.
Нагадаю, на минулій сесії депутат від «Слуги народу» Дмитро Свердлін наполягав, щоб на розгляд депутатів у сесійну залу винесли усі звернення фізичних та юридичних осіб по виділенню землі, які були подані 2 місяці тому або більше. Бо згідно із законодавством саме депутати повинні розглядати проєкти рішень і, якщо є зауваження, відмовляти заявникам, мотивуючи свою відмову. А якщо немає зауважень, голосувати за. Причому мотивована відповідь, чи позитивна, чи негативна, згідно закону повинна надаватися протягом одного місяця. Заявник, якщо вважає, що йому відмовили незаконно, може звернутися до суду. Однак у Дніпрі підлеглі мера не дають заявникам офіційну відмову у місячний термін, бо тоді той піде до суду і виграє справу. І водночас вони не виносять проєкт рішень у сесійну залу, а просто місяцями футболять дніпрян від одного кабінету до іншого. І ось представник «Слуги народу» пан Свердлін вже котру сесію підряд намагається зламати такий стан справ і спрямувати процедуру розподілу землі у законне русло. Цьому відчайдушно опирається оточення Бориса Філатова. Продовжив депутат свою боротьбу і під час останньої сесії.
На жаль, я не змог з технічних причин записатися з початку сесії, але у мене питання є вже традиційно до вас щодо виключення земельних питань з порядку денного. З 5-7 питання було знято з попередньої редакції порядку денного у зв'язку з зауваженням фінансового департаменту. То я хочу ще раз нагадати про те, що процедурно є звернення суб'єкту до міської ради земельних питань, є місяць для того, щоб розглянути на сесії міської ради саме депутатами міської ради. Ні департамент фінансів своїми зауваженнями, ні інший будь-який орган чи посадова особа не може знімати це питання з порядку денного, вони можуть мати зауваження. Тому я прошу включити з голосу вже в пунктом 5.92 рішення, яке підготовлено, про передачу земельної ділянки по вулиці князя Вітовта, 84, Самарський район, в оренду ТОВ «Грень 84», код РДПО 444 52 631 по фактичному розміщенню будівлі магазину та кафе. Заслухати доповідача, яке готувало рішення департамент по роботі з активами та зауваження фінансового департаменту. І саме депутати визначаться, чи достатньо для аргументів для того, щоб надати відмову, а не зняття питання з порядку денного даному суб'єкту.
Після цього виступу слово взяв депутат Артем Хмельников, який у міськраді попереднього скликання представляв партію «Самопоміч», а в цьому скликанні засідає від «Європейської солідарності» Петра Порошенка.
У мене питання по процедурі. Це то, що пропонує депутат, це в порядку денному затверджено?
Ні, я зараз можу поставити...
Якщо воно не вибачте, якщо воно не затверджено в порядку денному, навіщо ми зараз розглядаємо? Нехай депутат йде до профільної комісії, є земельна комісія. Там підіймається питання, і земельна комісія виносить або не виносить це в сесійну залу. Є процедура, у нас є регламент. Навіщо ми його порушуємо? Тобто ми тут зібрались, у всіх є час. Час на сьогоднішню процедуру сесії. Ми затвердили з вами порядок денний, і після цього ми починаємо в п'ятому розділі вносити якісь зміни до порядку денному. Це не відповідає регламенту, друзі. Навіщо ми тоді затверджуємо порядок денний на початку?
Добре, давайте зробимо так.
Дякую.
Тобто є пропозиція депутату повернутися до формування порядку денного. Ми бачили, що в нього там не вдалося під'єднатися при формуванні порядку денного. В першому розділі, в другому розділі, в третьому розділі, в четвертому розділі нарешті він під'єднався. Є пропозиція така, зараз я скажу, що це за рішення, мені вже апарат скинув. Так, про передачу земельної ділянки по вулиці князя Вітовта, 84, в оренду ТОВ «Ігрен 84». Тоді ставлю на голосування процедурне питання щодо включення цього рішення до порядку денного. Якщо депутати готові його зараз розглядати, включаємо. Якщо не готові, не включаємо. Процедурне питання ставлю на голосування. Будь ласка. Рішення не набрало голосів, не підтримали депутата Свердліна. Продовжуємо.
Як бачимо, і цього разу у депутата Свердліна нічого не вийшло. І якщо головуючий на сесії, чи то секретар міськради Олександр Санжара, чи міський голова Борис Філатов і надалі будуть таким чином формувати порядок денний, як формували цього разу, тобто запитувати у промерської більшості, ми будемо обговорювати те чи інше земельне питання, чи не будемо, то і надалі нічого не вийде. Бо у пана Філатова у міськраді переважна більшість голосів, і вони тлумачать земельне законодавство так, як хочуть. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.